Всім привіт, друзі! Це відеоінструкція, як торгувати на ф'ючерсах на біржі Binance, прямісінько з телефона. Ну і, звичайно, розкажу про основні функції та за що вони відповідають. Поїхали! Ну що, перший крок для того, щоб торгувати на ф'ючерсах, нам треба туди перевести наші ю ес ді ти, за які ми, відповідно, будемо і торгувати. Як це зробити? Натискаємо на гаманець. Ну, по-перше, у нас має бути на нашому спотовому гаманці ю ес ді ти, для того, щоб їх перевести. Про це я вже розповідав в попередніх відео, тому переходьте, дивіться, як поповнити, як купити ю ес ді ти. Окей, гаманець, натискаємо переказ, і з нашого спотового гаманця ми переводимо на ю ес ді ем ф'ючерси. Тут натискаємо, вводимо ю ес ді ти і або натискаємо максимум, або ту суму, яку ви хочете перевести на ф'ючерси. Я це вже зробив, тому в мене на балансі нуль. Натискайте «Підтвердити переказ», і буквально за секунду вони вже будуть у вас на ф'ючерсах. Потім заходимо на кнопочку «Ф'ючерси». І ось тут, де ви бачите на екрані, і є ваш баланс ф'ючерсів. Ну і початок торгів на ф'ючерсах – це, звичайно, треба вибрати пару, до якої ми будемо торгувати. Да? Що ми хочемо лонгувати чи шорти, да, що ми будемо купляти або продавати. Ось сюди натискаємо, ну і, наприклад, вибираємо, наприклад, ми хочемо зайти в лонг там, чи в шорт там, до ефіра. Вибираємо обов'язково пару до ю ес ді ти. Ну і ви бачите, є тут дві кнопочки «Купити». Нижче ви бачите, це є лонг. Також продати. Да, коли ми купляємо, то ми прогнозуємо те, що крипта, до якої ми торгувати, в нашому випадку ефір, піде вверх. Якщо продати, то вона піде вниз. Ну і давайте пробіжимося по базовим функціям і за що вони відповідають. Перше, що вам знадобиться, це ось ця кнопочка, де тут за замовчанням стоїть крос і є ізольоване. Дуже рекомендую, особливо початківцям, в обов'язковому порядку ставити ізольоване. А що таке крос і що таке ізольоване? Ну, якщо так дуже коротко і примітивно, крос – це, наприклад, якщо ми зайшли в якусь угоду, да, там, наприклад, в лонг або в шорт, і наша позиція пішла в протилежний бік, то ми можемо втратити повністю весь наш баланс, да, поки ми самі там не закриємо, наприклад, нашу угоду. Або якщо ми завтикали, забули, то вона закриється аж тоді, коли у вас закінчиться ваш баланс. Для чого це робиться? Ну, наприклад, може трошки скоригуватися, наприклад, монета, а потім піти в саме той бік, який ви і планували. Да? А якщо ви поставите ізольовано, то вона ліквідує. Якщо вона трошки піде не туди, а потім піде туди, куди вам потрібно, то воно просто виб'є. Ну, це вже треба мати досвід в трейду, тому, в принципі, я рекомендую дуже витримувати money management і обов'язково вибирати ізольоване. Тобто, щоб, якщо не туди піде монета, щоб ліквідація була не всього вашого балансу. Натискаємо «Підтвердити».
Ну і ви бачите, тут помінялось на ізольоване. Далі, з яким плечем ми торгуємо? Тут ми вибираємо плечі. Також вибрали, наприклад, там п'ять ікс і натискаємо підтвердити. Ну, я вибрав чотири ікс випадково, але це не має значення. Окей, що у нас є далі? Є у нас така кнопочка, де тут ліміт вказаний. А що таке ліміт? Тобто ми можемо купляти або продавати по лімітки, тобто самі виставляти ту суму, за яку ми хочемо а, увійти в угоду. Да? Наприклад, там коштує зараз тисяча двісті дев'яносто п'ять, а ми тут виберемо, там, думаємо, що він піде на тисячу двісті дев'яносто, да, по такій ціні зайти. Але я зазвичай заходжу по маркету, це ми відразу відкриваємо угоду тут і зараз. Ось натискаємо, наприклад, маркет. Далі ми вводимо ціну, да, тобто суму, на яку ми хочемо зайти. Ну ось, наприклад, на сто доларів ми хочемо зайти, і нижче, там, де вартість а, вказано на екрані, відповідно є двадцять п'ять доларів. Тобто фактично ми заходимо на суму з нашого балансу на двадцять п'ять доларів, оскільки ми виставили четверте плече, тобто двадцять п'ять множимо на чотири, це є умовних цих сто доларів. Ну, давайте для того, щоб було б зрозуміліше, я все-таки відкрию там всліпу, будемо так казати, тестову угоду в лонг, да, там на десять доларів, тобто фактично я там ризикую два двадцять сім доларів. Натискаю купівля лонг, і тут нижче додана позиція, да, моя угода. Ось вона і є. Три в мене вже відкриті раніше. Наприклад, давайте вже на цьому прикладі ефір ю ес ді ти, який ми щойно відкрили, я розповім, як далі що з цим робити. Є ось така кнопочка Stop Profit і Loss. Обов'язково, обов'язково натискаємо позиція T P S L. І ось тут ми ставимо Stop Loss. Це наша перестраховка, в разі чого, якщо ціна пішла не туди, як ми сподівалися, як ми прогнозували собі, то за цією ціною, яку ми виставимо, наприклад, там тисяча триста, по цій ціні буде ліквідація. Але це є ризик менеджмент, тобто ми втратимо не більше, чим ми собі дозволимо, чим ми собі розрахували. Ну, це вже окрема історія, як виставляти стоп-лоси, да, для цього, ну, як мінімум, базові знання трейдингу має бути у вас за плечами. Далі, у нас є така кнопочка Take Profit. Сюди ми вказуємо суму, де ми прогнозуємо, яка буде, наприклад, з ефіром. Да? І він автоматично у нас працює. Тобто не треба заглядати в телефон щосекунди. Ми виставили Take Profit, ми думаємо, гадаємо, що саме туди прийде ціна, і коли вона доторкнеться саме цієї ціни, у вас закриється, скоріш всього, в плюс, закриється ваша угода. Далі, праворуч від Stop Profit і Loss є закрити позицію. Це ми можемо вручну, якщо ми побачили щось не так, або випадково відкрили угоду, або ще щось, ну треба нам закрити позицію, ми закриваємо її так, як вона є наразі. Дивіться, А зараз, наприклад, по нашій відкритій з вами угоді справа ви бачите відсоток. Якщо він зеленим і ставиться плюс, то тобто наша зараз угода йде в плюс, там нуль шістнадцять, да, ви бачите, вона волатильна, коригується. Це у відсотках, а зліва це у нас по відношенню ю ес ді ти, вона зараз по нулях. Ну і є одна ще кнопочка налаштувати плече, тобто, якщо ви там невірно вказали, хочете вказати інше плече, тут ви вказуєте так само цим ползуночком. В принципі, по основним функціям, основним, будемо казати, кнопочкам, які тут є по ф'ючерсах, і за що вони відповідають, я вам розповів. На цьому у мене все. Торгуйте безпечно та не забувайте про ризик менеджмент. Зустрінемось в нових відео.